Доньку Кароліну Вікторія народила на 34-му тижні вагітності. Жінка каже, через резус-конфлікт почалися ускладнення і лікарі рекомендували екстрено робити кесарів розтин.
Ну так прокисерили нас. Тепер 3 дня в реанімації, а зараз уже тут. Стараємося помаленьку.
Народжувала жінка у обласній клінічній лікарні, втім одразу після пологів дитину транспортували до Миколаївської дитячої клінічної лікарні. Це єдиний в області медзаклад, де є неонатальне відділення з необхідним обладнанням.
Це типа кувеза, тут в неї і кислород поступає, і є, міряють, як воно зараз, сатурація, пульс. Кормимося через зонд, гріємося там.
Екстрено до цього ж закладу з пологового у Вознесенську 20 серпня транспортували Дар'ю з сином Олексієм. Жінка каже, після пологів у дитини почалися судоми.
Причиною всьому стала пневмонія внутріутробна. Наковтався при пологах або ж там, ну, вод наковтався і стало гірше через це.
Після тижня у реанімації хлопчика перевели до неонатального відділення, де продовжується лікування, розповідає Дар'я.
Це реактивний білок повишений, поэтому він ще на антибіотиках. Но він буде понижатися і, соответственно, ми будемо спрыгивать з антибіотиків.
Завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених Наталя Палагнюк каже, дитину з будь-якого населеного пункту області до лікарні транспортують реанімобілем.
Виїзна бригада – це невід'ємна частина нашого відділення, тобто ми приїжджаємо, як правило, в пологовий стаціонар, де є діти, які потребують нашої допомоги, переводимо цих дітей на штучну вентиляцію легень, налагоджуємо, коригуємо їх стан до такого, щоб можна було їх транспортувати, і транспортуємо. Крім нас, не транспортує дітей ніхто, тобто це тільки наші співробітники.
Зараз у реанімації перебуває шестеро дітей. Двоє з них народилися на 25-му тижні вагітності та мають вагу до 700 грамів, говорить Наталя Палагнюк.
25 тижнів – це такий термін гестації, коли дітки не здатні самостійно дихати, не здатні самі себе забезпечувати, то вони потребують повного парентерального живлення, потребують дуже ретельного догляду, дуже ретельного і потребують дуже ретельного дотримання охоронного режиму.
У 2025 році відділення також отримало апарат для вентилювання дітей від 200 грамів та лазерокоагулятор, який дозволяє оперувати новонароджених із підозрою на відшарування сітківки, говорить завідувачка відділенням новонароджених та виходжування недоношених дітей Наталя Мартьянова.
В нашому неонатальному центрі, який складається з двох відділень, як я сказала, новонароджені діти отримують саму висококваліфіковану допомогу, в тому числі кардіологічну, Хірургічну, нейрохірургічну, офтальмологічну. Тобто це повністю замкнутий цикл.
У період з 2022 по 2025 рік на лікуванні у неонатальному центрі Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні перебувало 438 недоношених дітей. З них 126 мали вагу до 1,5 кілограма. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.